Жителі Володарщини вшанували генія українського народу, пророка та великого патріота України Тараса Григоровича Шевченка. Із пошаною і вдячністю прийшли люди до пам'ятника великому кобзареві, співцю України, митцю на всі часи й віки. Прологом зібрання стала пісня «Шлях до Тараса» у виконанні Валерія Сичова.
Коли в душі моїй тривога, коли в душі пекельний щем, іду до нього, до живого, у всесвіт віршів і поем. Крізь вітер злий карбую кроки і чую серцем кожну мить. Реве та стогне Дніп широкий, щоб розбудити всіх, хто спить. Реве та стогне Дніп широкий, щоб розбудити всіх, хто спить.
Перед учасниками мітингу виступила Тетяна Гакалюк, представник районного осередку Всеукраїнського товариства «Просвіта» імені Тараса Шевченка.
Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно. Він сьогодні, як ніколи, злився зі своїм великим, нескореним народом і твердо ступає повсюдно у вільній державі, підсвідомо і свідомо, через уста кожного з мучеників нації, незалежно від віку, промовляє до кривдників. Не втечете і не сховаєтеся, всюди вас найде правда, правда мста, а люди підстережуть вас та на тоти ж уловлять і судить не будуть, в кайдани туго окують, в село на зрище приведуть. Пишучи про минуле України, Тарас Шевченко передрік нам наше майбутнє. Дивлячись на трагічні, бурхливі події в Україні, бачимо, що Шевченко, як і не одна небесна сотня наших героїв гордої і незламної України, полеглих на Майдані Незалежності, на сході України, живе посеред нас, додає нам сміливості і впевненості у боротьбі з нашими ворогами. Він перший вийшов на Майдан. І ще тоді, коли там нікого не було, коли самого Майдану не було.
Він став першим українцем і першим європейцем. Ні сучасне України, ні минуле від часу виходу Кобзаря, ні прийдешнє не можемо уявити без Шевченка, без його поетичної сили і духовної висоти. І ті наші герої, які в трагічні дні впали від ворожої кулі чи нелюдських страждань, найперші його діти.
На закінчення свого виступу Тетяна Гакалюк прочитала недавно написані нею поетичні рядки.
Я до Тараса знов лечу думками, несу жалі на Канівську могилу. Твої слова назавжди будуть з нами, допоки б'є Дніпро об кручі хвилі. Сумними зараз дивишся очима, й душа твоя не знає супокою. Тяжкі часи спіткали Україну, не всі до неї ставляться з любов'ю. Слова пророка вдалі рознеслися по нашій нездоланній Україні і нам відваги надали, і сили у боротьбі в лихі терпкі години. Не вихваляйте власні переваги, зі скрути правильні шляхи знайдіте, щоб не зазнати осуду і зневаги, ви за Тарасовою правдою живіте. І не потрібно тих пісень співати, які розходяться з думками і ділами. Навчимось свою неньку шанувати і будемо вірними їй доньками й синами. Ми поклянемось, що твоє, Тарасе, слово ми збережемо і будемо любити. Ми той народ, що завжди прагнув волі. Ми не дамося себе більше уярмити. Я знов з Тарасом поділюсь думками, вклонюсь низенько Канівській могилі. Його завіти завжди будуть з нами, допоки б'є Дніпро об кручі хвилі. Слава Україні, слава Тарасу і слава нашим героям!
Потім зворушливо прозвучала поезія «Плач Ярославни» у виконанні вихованки Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва Ані Михальченко.
В Путивлі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як та зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу, каже, зигзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу в ріці Каялі. І на тілі, на княжім білім помарнілім омию кров суху, отру глибокії тяжкії рани.
Проникливо лунали біля пам'ятника Шевченку поетичні твори у виконанні Василя Жогли.
Летим,
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють. Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся Вкраїна, повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає.
Наталія Борисова виконала пісню «Звучи, рідна мова», пісню про нашу мову, мудру берегиню, що не давала згаснути земному вогнищу роду нашого і тримала народ на небесному олімпі волелюбності, слави і гордого духу.
Рідна мова, у серце народу, у душу країни. Бо ми будемо племені роду, якщо буде ось так наша мова згасать, чи будемо з вами тоді ми народом, як стихне вона в голосах? Звучи, рідна мова, на землі рідній листя повінця. Мова моя українська, мова моя материнська.
Покладанням квітів до підніжжя пам'ятника Шевченку і виконанням державного гімну України володарчани вшанували пам'ять великого кобзаря.